Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб подякувати Господу, що Він привів нас нарешті до визнання нашої автокефальної, помісної, єдиної української церкви. Але об'єднання буде цього православ'я тоді, коли ми будемо самі єдиними. Тобто, якщо об'єднана Українська Православна Церква буде єдиною, міцною, то тоді до неї будуть приєднуватися. А якщо у нас всередині буде розбрат, то до такої церкви приєднуватися не будуть. Тому наше завдання, по-перше, зберігати єдність об'єднаної Української Православної Церкви, а з другого боку, продовжувати процес об'єднання всього українського православ'я. Якщо хто не хоче належати до Української церкви, то повинен чесно сказати, і не тільки сказати, а і визначитися, що він належить до Російської Православної Церкви. І як держава нам заявляє і справедливо заявляє, що рівне буде ставлення до всіх. Але ми, українці, повинні служити українській державі, нашому народу і нашій церкві. І не служити ворогові, який убиває на сході наших кращих синів і дочок.
Цей документ, який з благословіння Його святості, Його блаженства сьогодні прибув в Житомир, і кожен може подивитися на нього.
Цей документ має аж ніяк не менш важливе значення для держави Україна, для українського народу, ніж акт про проголошення державної незалежності України дев'яносто першого року. Бо ще на початку вісімнадцятого року, ще рік тому, мало хто вірив, що це можливо. Та що там, слово «томос» ніхто не знав. І наші вороги були переконані, що це неможливо. І з Божого благословіння це відбудеться. І українцям більше не треба питати, коли вони заходять до храму Божого, а який це патріархат? У церкві є українська. Я дякую Верховну Раду, яка буквально декілька хвилин тому прийняла закон, яким впорядковується механізм переходу. І вже сьогодні ми маємо десятки парафій по всій Україні і кожного дня все нові і нові, які приєднуються до нової церкви. І я дякую за сміливість, мудрість і мужність.